Ми не збираємось рухатись нікуди, крім вперед. Але ситуація складна, напружена. Противник здійснює штурмові дії, ми здійснюємо контрнаступальні дії та стійко утримуємо смугу оборони. Кожен день противник здійснює штурмові дії, більше десяти штурмових дій щодня з застосуванням техніки та великої кількості особового складу. Постійно противника здійснюється поповнення особовим складом. На моментах, де не вистачає противника навченості, вони це компенсують відповідною кількістю. От. М'ясні штурми, як то кажуть, ніхто в них не відміняв. І заградотряди, от, які от, зараз на даний момент також ми спостерігаємо. За останні півроку ми знищили більше трьохсот одиниць техніки противника. От, це приблизно три бригади і декілька тисяч особового складу противника. От, це завдяки системам, які створені в бригаді. Це система розвідки, вогневого ураження, от, інженерних загороджень, от, ефективна робота підрозділів Б П Л А, протитанкових засобів. Кожен метр землі окраплений кров'ю наших військовослужбовців. Під час оборони Новомихайлівки підрозділ, люди сімдесят дев'ятої бригади проявили неймовірну стійкість, хоробрість. Противник також був вражений от, іменно саме тим, от, наскільки вгризлись в землю та стоять солдати та не пропускають їх. Вони очікували зайняти населений пункт спочатку в січні місяці, потім в лютому місяці, от, потім до березня вони ставили кожен раз собі дедлайни, але досі в них ці дедлайни не виконані. Ну, зараз ну, близько десяти військових частин. Дві бригади та вісім полків здійснюють штурмові дії. Підрозділи – це і бригада Тихоокеанського флоту, і танкові полки, і механізовані та мотострілецькі. Щодня відбуваються удари кабами, далі інтенсивне артилерійське ураження. Уже, ну, якби кабів стало менше порівняно з минулим, позаминулим місяцем.
От, але все одно населений пункт, він вщент зараз зруйнований. І саме удари кабами відіграли не останню роль, тому що з початку року щодня наносились удари кабами по даному населеному пункту.
Якщо раніше у них були наступи, просто м'ясо йшло, то поїхало, то зараз вже зовсім інший підхід. Вони відпрацьовують пташками, тут же прилітають каби, і потім вони вже намагаються технікою прорватися, закріпитися, все інше. На початку вони тупо технікою їхали і все. Пропрацювали артилерією важкою, ну, в основному сто п'ятдесят другим калібром. І починали потім вже технікою, масована техніка, куча народу, куча техніки. То там в полях, возле, біля Новомихайловки, там ой, у нас кладовище, металобрухт.
Ну, ви вже десь.
<laughs> Йде партія на закріплення, потім йде партія вже, яка буде безпосередньо там сидіти.
Тактика, навали, м'ясні штурми. Противник йде вперед, втрачає особовий склад, на їх місце підганяють нових.
Під чим вони, я вам не можу сказати, але такі фокуси вичворають, що.
Наприклад.
Наприклад, от лізе на тебе і йому нічого. Воно не падає, не повзе, не ховається, воно на тебе пре. Повний зріст. Була так само важка ситуація, трималися, ну, на рахунок еф пі ві-дронів. Це було в рази менша кількість, як зараз вони застосовують цього, вибачте на слові, лайна. Каби падають практично кожен день. В них намір не виграти війну, у них намір є нас знищити. Все.
На даний момент в очікуванні покращення забезпечення боєприпасами та надходження особового складу ми робимо ставку не на кількість, а на якість підготовки особового складу та майстерність розрахунків, які наносять вогневе ураження по противнику. В бригаді постійно тренується особовий склад, навіть після повертання з позицій під час часу для відпочинку воїни постійно удосконалюють свою майстерність, постійно тренуються на полігоні. І саме підготовка особового складу дозволяє ефективно виконувати завдання за призначенням. А воїни-артилеристи навіть е, меншої кількості боєприпасів за рахунок е, навченості уражають противника.
Приходять нові люди, поки ми їх не навчимо, те, що знаємо, вони якби нам, нашим сержантам або старшим груп не здадуть екзамен, на позицію вони не йдуть. У нас, у нас так, добрий кістяк такий.
Міцний, ще він показав себе в Святогорську і в Лимані.
Звичайно, найголовніше, от, завдяки чому тримається оборона, це мужність, героїзм та стійкість офіцерів, сержантів та солдат сімдесят дев'ятої бригади.
Сім'я за спиною. І що, ну, поїдемо ми додому, і прийдуть <clears throat> орки, нацеплять свої шеврони на нас і заставлять воювати далі.
У мене є сім'я, і я за свою сім'ю боюся. А сидіти, чекати їх там, виходу не буде.
Вже сімдесят дев'ятка це вам не просто так.